Щороку наша шкільна сім'я із задоволенням приймає в свої обійми нових учнів.
Першокласники, вітаємо вас і запрошуємо до навчального виховного комплексу номер дев'яносто дев'ять.
Сьогодні у вас перше шкільне свято – День знань.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас з початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. З вірою в перемогу, з вірою в якісне навчання ми розпочинаємо цей навчальний рік. Бажаю успіхів нашим першокласникам. Вірю, що скоро настане час перемоги і ми зустрінемося в стінах рідної школи.
Любі діти, ось і промайнуло літечко. Прийшов вересень, перший дзвінок, розпочинається новий навчальний рік. Ви вирушаєте в країну знань. Ми, вчителі, бажаємо вам, щоб ця дорога ваша була легка, цікава, весела. Будьте щасливими, здоровими, а головне, нехай буде мирне небо над вашою головою. Хай вам щастить! Легкого вам шляху!
Дорогі мої першокласники, вітаю вас з важливою подією, з першим кроком у шкільне життя. Сьогодні ви стоїте на порозі всього нового і незвіданого, цікавого і захопливого. І нехай ваші перші кроки по стежинці знання будуть успішними. Бажаю веселих та захоплених уроків, нових друзів, добрих вчителів. Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів, щасливих моментів. Бажаю вам терпіння, здоров'я, сил та енергії. І обов'язково миру нам і нашій Україні. Я вас чекаю у нашому класі.
Вітаю усіх маленьких учнів із початком навчального року, першого у вашому житті. Попереду вас чекає багато цікавого, нові знання, а вчителі будуть допомагати осягати секрети наук. Бажаю на цьому шляху підкорити вершини знань та знайти добрих і надійних друзів.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки,
А творчі конкурси, різноманітні свята,
спортивні змагання.
незабутні концерти та багато іншого.
Відкривайте з радістю для себе шкільну науку.
Тепер ви теж повноправні жителі країни знань.
Школа – це ваш другий дім, світло і радісно у нім. На екскурсію охоче запросити всіх вас хоче.
Зали, класи, коридори – всі відкриті, всі чудові.
У їдальні, як годиться, правила відомі всім. Тут мовчання знадобиться, хай обід буде смачним.
Актова зала, простора і світла, свята і радість панують завжди.
І атмосфера натхнена музична, вірші і танці, промови і пісні.
Фізкультура не секрет, наш улюблений предмет. Можна бігати, скакати, стрибати, м'яча кидати.
Ми в бібліотеці. Тут тихо, затишно і гарно. Усюди книги, в них казки, так пахне мудрістю, зібрана віками. І всі знання довірені тобі.
Є у всіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Щиро бажаємо педагогам, учням та їх батькам успішного навчального року.
Нових звершень!
І найголовніше – мирного неба Україні!
Перший дзвоник пролунає і почне навчальний рік. Радо школа всіх вітає, особливо першачків.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час. Адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.